Друзі, всім привіт, на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про планшет Oscal Pad 18. Це флагманський планшет з діагоналлю дисплею 11 дюймів та режимом ПК. Оснащений потужним акумулятором ємністю 8800 мАч, чотирма динаміками та оперативною пам'яттю в 12 ГБ. Впевнений, ви будете дуже здивовані. Але перед початком цього огляду хочу попросити вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Зовнішній вигляд планшету Oscal Pad 18 не можна назвати унікальним. Це хороший класичний дизайн, універсальний під будь-який смак. Виготовлений корпус планшета з комбінованих матеріалів, пластику та металу. Він представлений у сірому кольорі, рамки навколо дисплея стандартні, не супертонкі, але добре вписуються в загальний дизайн пристрою. На передній панелі розташована фронтальна камера, яка дозволяє виконувати відеодзвінки та знімати селфі. Ззаду виділяється подвійний об'єктив камери та спалах. Дві стандартні кнопки, які розташовані на бічних панелях, хоча й тонкі, але добре відчуваються під пальцями та зручно розташовані, що полегшує навігацію під час використання планшета. Планшет Oscal Pad 18 вражає своєю компактністю та легкістю. Завдяки вазі всього 490 грамів та товщині 7,4 мм він стає ідеальним супутником для щоденних подорожей та робочих переїздів. Можна легко носити його в портфелі або сумці, не переймаючись за зайвий об'єм чи вагу. Планшет займатиме мінімально місця на робочій поверхні, дозволяючи ефективно використовувати простір. За допомогою 11-дюймового повноекранного IPS-дисплея з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів Oscal Pad 18 забезпечує надзвичайно чітке та деталізоване зображення. Це робить перегляд фільмів, виконання робочих завдань або гру ще більш комфортними та захоплюючими. Щоб забезпечити потужний та якісний звук, планшет оснащений чотирма вбудованими динаміками, які гарантують чіткий і комфортний звук під час перегляду відео чи прослуховування музики.
Та найважливіше тут зовсім не те. Проте спочатку пройдемось по характеристиках, а потім перейдемо до його можливостей.
За продуктивність цієї моделі відповідає процесор Unisoc Tiger T616 з 8 ядрами, що працюють на частоті від 1,8 до 2,0 ГГц. Графічний процесор Mali G57 забезпечує відмінну графічну продуктивність та плавну роботу ігор та відео. Щодо пам'яті, планшет має 12 ГБ оперативної пам'яті та вбудовану пам'ять об'ємом 256 ГБ, а також підтримує SD-картки об'ємом до 1 ТБ.
що дозволяє зберігати величезну кількість даних і медіафайлів. Крім цього, за допомогою внутрішньої пам'яті ви можете розширити оперативку ще на 12 ГБ, що дійсно круто. Планшет оснащений модулем Wi-Fi 5 та Bluetooth 5.0 для бездротового підключення до інтернету та інших пристроїв. З можливістю використання двох сім-карт Oscal Pad 18 стає ще більш універсальним та зручним.
До прикладу, так планшет не буде залежати від Wi-Fi, а буде мати мобільний інтернет.
Планшет Oscal Pad 18 дбає про комфорт користувача, пропонуючи ряд режимів освітлення екрану. Режим читання електронних книг у стилі Kindle дозволяє насолоджуватись читанням без втоми очей, надаючи приємне та м'яке освітлення. Нічний режим зменшує синє світло, допомагає зняти напругу з очей під час вечірнього користування пристроєм, сприяючи кращому засинанню. Багаторівневий темний режим, залежно від умов освітлення, автоматично регулює яскравість екрану, забезпечуючи оптимальний комфорт та зручність в будь-який час доби. Таке різноманіття налаштувань дозволяє користувачам насолоджуватись високоякісним відображенням контенту на планшеті без негативного впливу на зір.
Та головне, планшет Oscal Pad 18 надає можливість користувачеві перетворити його на повноцінний ноутбук завдяки режиму ПК.
Ця функція відкриває широкі можливості для продуктивної роботи та розваг, забезпечуючи зручність та ефективність користування. За допомогою бездротової клавіатури та миші планшет легко перетворюється в ноутбук, дозволяючи зручно використовувати його для написання текстів, редагування документів чи перегляду веб-сторінок. Крім того, за допомогою функції поділу екрану користувач може одночасно працювати з декількома додатками, розташованими поруч, і взаємодіяти з ними за допомогою сенсорного дисплея чи стилуса. Це дозволяє збільшити продуктивність та комфорт користування планшетом, забезпечуючи найвищу якість роботи та розваг у будь-яких умовах. До речі, в комплекті з планшетом ви отримуєте стилус, ось такий привабливий чохол-книжечку, а також захисне скло, яке збереже ваш планшет від пошкоджень одразу з коробки. У планшета подвійна основна камера, де перший модуль на 13 мегапікселів, а другий на 2 мегапікселя для ефекту боке. Загалом в світлу пору можна зробити непогане фото як для планшета такої категорії. В нічну пору, звичайно, все значно погіршується та з'являються шуми. Фронтальна камера на 13 мегапікселів забезпечить вас хорошою якістю фото при нормальному освітленні. Якщо його не буде достатньо, звичайно, якість різко погіршиться. В той час, як багато ноутбуків можуть працювати лише близько 4 годин в автономному режимі, Pad 18 здатний працювати до 10 годин без потреби в підзарядці. Це завдяки потужному акумулятору ємністю 8800 мАч, який забезпечує стабільну та тривалу роботу пристрою протягом всього робочого дня, або навіть під час довгих періодів використання в дорозі чи в подорожах.
У підсумку планшет Oscal Pad 18 є унікальним пристроєм, який надає можливість перетворити його на портативний комп'ютер, надаючи користувачам неймовірну гнучкість та продуктивність навіть під час подорожей. Він стане ідеальним вибором для тих, хто цінує мобільність та можливість працювати в будь-якому місті та часі, не обмежуючи себе обсягом чи складністю завдання. Якщо вам цей огляд був корисним, ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте. Не забувайте підписуватись на наш канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.